Всіх вітаю, а ми розпочинаємо озвучку манги «Вбивчий голос». Тож розпочнімо. Пан Пак, підозрюваний у справі вбивства хот-догом, обвинувачується в розкраданні страхових коштів після вбивства своєї дівчини. Він імітував смерть так, ніби вона задихнулася від хот-дога. Верховний суд визначив його невиновним. Суд встановив, що доказів вбивства обвинуваченим недостатньо і що не можна відключити можливість того, що потерпіла дійсно подавилася, поїдаючи хот-дог. Гей! Та налякав, якого біса, хлопче? Капітане, який у цьому сенс, якщо ми збираємося відпустити їх ось так? Якщо ми збираємося відпустити їх ось так, то чому нам взагалі потрібно так старатися працювати? Чи не так, командире? Що ж, такий закон, ми нічого не можемо зробити. Хіба ми ловимо не злочинця, а підозрюваного? Роби те, що робиш, новачку. Караоке. Банківський чек. Опа, що ти робиш, нічого не кажучи? Ти просто замовкни і почекай. Вже майже закінчив. Дівчата, ви розумієте, наскільки це дорогоцінно? Як дорогоцінно? Хм, перша, що торкнеться, може забрати все. Мені дуже хотілося одного разу спробувати щось подібне. Повідомлення. Хм. Відправлений комісар. Національне опитування щодо смертної карти. Чи підтримуєте ви смертну картку для пан Чхоль Суна, винного у справі вбивства хот-догом? Так, ні. Вам теж прийшло щось дивне? Мені теж прийшло. Е, що це таке? Подивіться на це. У реальному часі один. Національний голос за смертну кару. І це зараз номер один у трендах? Як довго ви ще будете гратися з пранковими повідомленнями? Ні, босе, це не розіграш. Повідомлення ж розіслано по всій країні. Е?
Національне опитування. За п'ятдесят два відсотки, проти тридцять два, утримались дванадцять. Відповідно до національного опитування смертну кару пан Чоль Суну буде приведено у виконання. Як по-дитячому. Кім Суген. О, Кім Сугене. Що? Тут... Детектив, тут, тут тобі я хочу сказати, що пан Пак, Пак Чохон Сун мертв. Національне опитування щодо смертної кари. Готель. Власник готелю першим виявив і повідомив про жертву, яка задихнулася з купою чеків у роті. Подробиці ще з'ясовуються. Що ж сталося? Стариган. Так. Будь ласка, перевірте камери відеоспостереження, щоб дізнатися, коли і з ким сюди приїжджав Пак Сун Чо. І, будь ласка, перевірте текстові повідомлення, відправлені вчора. М? Виглядає погано. Це все, що ти можеш сказати? Ні, просто... Це справа про вбивство. <coughs> Пан Пак підозрюваний у справі вбивства за допомогою хот-дога і звільнений після того, як вчора Верховний суд визнав його невиновним, був знайденим мертвим у готелі. Хоча поліцейське розслідування наразі триває, існує ймовірність, що воно може бути пов'язаним з текстовим повідомленням, розслідуваним по всій країні вчора вечором. За моїми міркуваннями, цей інцидент був дійсно пов'язаний з вчорашньою розсилкою. Коли я подивився на одержувачів, зрозуміла, що повідомлення були надіслані тільки людям старше вісімнадцяти років. Всі вже знають про це. Це було все в інтернеті. Ну, в будь-якому разі, у мене був день народження, тому вчора я теж отримала повідомлення. Мені здається, ти подумала, що це спам, і натиснула «ні»? Чорт, я просто не знала, що це таке, тому, тому просто тиснула хрестик. Якби знала, що це за повідомлення, одразу натиснула б так. Ну що ж, зрештою все добре. Усе пройшло добре? Прокинься. Це справа про вбивство. У момент смерті власника мотелю було знято камерами відеоспостереження біля входу в мотель. У цей час всередині не було нікого. Однак біля задніх дверей мотелю немає системи відеоспостереження і... Головним підозрюваним є жінка, яка того ж дня прийшла до мотелю з Пак Чолем. Вона зблідла і не може нічого сказати. Я думаю, вона знає щось. М? Це очікувано, так? Слухайте, ми не збираємо звинувачити вас у проституції, тож скажіть нам правду.
Чорт, я б не пішла з ним, якби знала, що це Пак Чонь Хон Сун правда. Навіщо мені зустрічатися з таким хворим виродком? Я йшла, коли закінчила свою роботу. А цей виродок ще не спав. Відділ вбивств. Причина смерті задуха. А в організмі жертви було виявлено паралізуючий препарат. Хм, отже, не було ніякого ознаки боротьби. Я маю на увазі, що якщо ви збираєтесь підписати комусь нар... то навряд чи залишите на місці злочину купу волосся і відбитки пальців, як це зробила вона. Так, її б тоді б не побачили на камерах відеоспостереження в такому випадку. А що щодо тої історії повідомлень? Це... Повідомлення у її телефоні немає. Що? Дивно, повідомлення було надіслано понад сорока мільйонів людей. Чому? Не знаю жодного, що за... Шановні громадяни, ви добре спали? Насамперед, хочу нагадати, що це відео не є обов'язковим для перегляду і може бути вимкнене, натисніть хрестик у правому верхньому куті. Як ви, можливо, вже помітили, саме я вчора ввечері відправив вам повідомлення про голосування, і за його результатами Пак Чунсуль був страчений мною. Яка причина? Все просто. Пак Чунсуль заслуговував на смерть. Формально він заслуговував на смерть за справедливістю закону. Але замість того, щоб прийняти вбивство до відповідальності, закони цієї країни перетворили загиблу жертву на дивну жінку, яка сиділа в кімнаті зі своїм коханим і раптом задихнулася хот-догом. Я захоплююся їхньою уявою. Звісно, створені людиною закони і судді не є ідеальні, і в неї є лазівки. Але лазівки не будуть виправлені найближчим часом. І у мене мурашки по шкірі від такої думки, що серед нас живуть і дихають, то заслуговує на смерть. Тому, щопонеділка о двадцятій годині до громадян старше вісімнадцяти років я буду запускати національне голосування за смерть. Голосування буде відкритим через годину після натискання тексту. І щоб утриматися, вам потрібно буде просто натиснути хрестик на голосування. Якщо не проголосуєте до кінця години, ви автоматично будете утримані. Важливо призначити, що вирок буде приведено у виконання тільки в тому випадку, якщо за проголосує не менше п'ятдесяти відсотків громадян. На жаль, через технічні складності голосування може бути тільки через смартфон. З метою справедливості всі голоси користувачів, які не мають смартфону, вважаються такими, що утрималися. Тому прошу поставитися до цього з розумінням. Чим голосувати ви проголосуєте, щоб видалити з суспільства тих, хто заслуговує на це.
Ну, а з тими, хто уникає законного порядка, я розберусь особисто. Однак демонів невидимості можете судити тільки ви. М? Ми закінчили? Ах, добре. До побачення. Це мій перший раз, тому не тому я нервую. Але з кожним разом я буду краще і краще. До наступного дня голосування. Bye-bye. Бля.